Вітаю вас, друзі! Зараз ви бачите досить тривожне відео. Броньована машина з бійцями потрапила під атаку FPV-дрона, який керувався по оптоволокну. Машина мала дуже хороший захист РЕБ, але це не допомогло. РЕБ не впливає на дрони даного типу. Такі дрони повністю безшумні для радіоелектронної розвідки. Вони нічого не випромінюють в ефір і жоден звичайний дрон-детектор їх не бачить. Якби хлопці в цьому відео були попереджені, то, можливо, атаки дрона вдалося б уникнути. На даний момент є лише два способи виявити подібну загрозу. Перший – це візуально, тобто побачити дрон очима. Другий – це аудіально, тобто почути звук його моторів. Ще у першій половині ХХ століття використовували такі акустичні локатори, величезні рупори, які вловлювали шум мотору літаків на великій дистанції. Декілька ж таких пристроїв за допомогою методу триангуляції могли визначити напрямок і приблизну відстань до цілі. Сьогодні ми з вами живемо в 21 столітті, і сьогодні технології пішли далеко вперед, і для виявлення дронів можна використовувати штучний інтелект. В Україні вже досить давно є розроблений акустичний сенсор, який може визначати дрони за звуком. Він так і називається – звук. І зараз ви бачите відео з випробуванням даного сенсора. При виявленні загрози він подає звукове попередження, передає подію у веб-інтерфейс, де на інтерактивній карті можна побачити місце, де спрацював сенсор і звідки йде загроза. Також додатково можна підключити Lora пейджер. Це ось такий невеличкий пристрій, на який передаються дані від сенсора по радіоканалу Lora. Відстань передачі від сенсора до пейджера може бути до 7 км. По основним характеристикам цього звукового сенсора: дальність виявлення до 500 метрів, споживання 15 Вт, тобто може працювати від малопотужного джерела живлення. Доступні до замовлення три модифікації сенсора. Всі вони відрізняються підключенням до інтернету. Саме найпростіша – це Ethernet-версія, тут є звукове сповіщення та підключення до інтернету по витій парі. LTE-версія, де підключення по інтернету відбувається за допомогою 4G модема, тобто в цьому сенсорі є вбудований 4G модем, в який можна встановити сім-карту. Також є можливість підключення до інтернету по витій парі і також є звукове сповіщення. Також є LoRa-версія, яка також може підключатися до інтернету по витій парі, може надавати звукове сповіщення, але в комплекті з цієї версії ще йде Lora пейджер, на який сенсор може передавати повідомлення на відстань до 7 км. Також є різні модифікації сенсора з акустичним рупором для підвищення дальності виявлення дронів. Сценаріїв та можливостей для застосування такого сенсора є досить багато. Наприклад, створення мережі, за допомогою якої можна визначати напрямок руху дронів. До речі, на подібних сенсорах, і це вже не є таємницею, у нас працює система виявлення шахедів. Або ж це може бути установка поодиночних сенсорів в тих місцях, де може бути потрібно виявлення дронів. Також можливий сценарій використання сенсора для активації засобів протидії дронам.
Вже не є таємницею така ось обертальна єгоза для протидії оптоволоконних дронів, і сенсор може подавати сигнал для увімкнення цієї установки або ж для увімкнення засобів РЕБ. І ця спеціальна установка при виявленні загрози активується і автоматично перерізає оптоволоконний кабель дрона. Вже розроблений і доступний до замовлення такий повноцінний комплекс виявлення і нейтралізації FPV дронів на оптиці. Замовити сенсори ZVOOK та альтернативу РЕБ для оптоволоконних дронів можна буде за посиланням в описі під відео, або ж звертайтеся на Viber, Whatsap, Telegram або Signal, і ми допоможемо вам підібрати оптимальну конфігурацію під конкретний запит. Якщо вам цікаві реальні технологічні рішення, підписуйтесь на канал. Тут ми показуємо не тільки теорію, але й робочі системи, які реально рятують життя. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.